Вітаю! Друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою та Україні! В сьогоднішньому відео оглянемо наші сім'ї, які зимують в нуклеусних вуликах. Пройшло вже більше як 2 неділі, як ми робили перекомплектацію рамочок. Подивимося зараз, що робиться. Відкриваємо і дивимося. Так, сімейка сидить в нижньому корпусі. Зараз піднімемо, трішки припіднімемо верхній, подивимося, що там. Гарно сидять, вже зацепилися за верхній корпус, все нормально. Нехай зимують далі. Слідуюча сімейка. Так само сидять десь внизу. У нас таких 8 сімейок зимує. Дивимося, де вони є. Ще не переходять в верхній корпус, ще в нижньому корпусі. Все нормально. Нехай зимують далі. Слідуюча. Так, тут перейшли в верхній корпус. Трошки є плісняви. Збоку їх є рамки з медом. Це нормально. На 2 неділі тут спокійно можуть зимувати далі. Дивимося далі. Теж перейшли в верхній корпус. От сидить клуб. Збоку медові рамочки в їх. Все нормально. Слідуючі. Ці сидять знизу. Зараз розірвемо корпуси. Так, вже зацепилися за верхній корпус. Потрішки переходять. Все нормально. Хай зимують далі. Далі дивимося. Так, тут перейшли, ще до верху не дійшли, перейшли в верхній корпус, переходять. Зимують збоку медок є, і сюди є медок ще їх. Далі. Так само перейшли в верхній корпус. Медок є, і збоку їх медок є. Все нормально. І останній наш нуклеусний вуличок.
Так. Ще десь внизу. Зараз подивимося. Так, зацепилися за верхній корпус вже. Потихеньку будуть переходити. Все, на цьому ми переглянули наші маленькі бджолині сімейки. З 8 зимуючих всі 8 зимують. Думаю, що все нормально. 2 неділі наперед тут проблеми не буде. Через 2 неділі ще раз глянемо. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, ставте палець вверх. До побачення! Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!